Так, п'ятий клас. Продовжуємо розглядати з вами текстові документи. Сьогодні у нас форматування символів. Ну, в принципі, і все. Абзаци розглядаємо наступного уроку. Форматування символів сьогодні. Так, давайте поміркуємо з вами, чим відрізняються фрагменти тексту у нас на малюнку. От є у нас малюнок, текст в одному вигляді, текст в іншому вигляді. Різницю бачите? В чому тут різниця взагалі?
Сжатый текст.
Ну, де він? Ну, в смислі зжатий. Сам текст, давайте так, сам текст однаковий чи ні? Сам зміст тексту. Ну, що там читати? Там так можна глазками глянути, глянути, однаковий чи ні.
Ні. Так.
Так, однаковий.
Так.
А все одно ж відрізняється якось, да? Чим він відрізняється? З цієї, з лівої сторони і з правої сторони.
Цветом?
Оформленням, так? А який вам краще було б читати? Перше, зліва чи справа?
Зліва, зліва.
Так, а ну по черзі, Руслана.
Мені з правої сторони.
А Георгій тобі?
З левой.
З лівої оцей, да?
Так.
Так, зрозуміло. Так, а ну-ка давай, Руслана, а чому тобі краще з правою?
Ну, мені удобно, що тут розділено на куточки.
Фігурами, тобто абзаци тексту трошки відділені один від одного, да? А ще, ну, це все?
Так. Ну, в принципі, так.
Ну, як на мене, ще тут більше шрифт, тобто, ну, зручніше читати. Я так розумію, що це у нас означення, що таке текстовий документ, текстовий курсор, текстовий процесор, це просто означення, і самі означення виділені, там і шрифт більше, і кольором виділені, тобто, якщо ми серед великого тексту шукаємо ці означення, нам візуально буде простіше їх знайти. А ну, а мені цікаво, Георгій, а чому ж тобі легше читати з лівої сторони тоді?
Ну, мне так удобнее все равно читать, я не знаю, так показалось сразу. То есть, ну, как-то я привык так читать.
Просто тому, що звик, да? Ну, цікаво, <laughs> звичайно, цікаво. Ну, тут немає правильної відповіді на вкус и цвет товарища нет, як кажуть, да, ну, Можливо, тобі просто не підійшло оформлення. Було б інше оформлення з лівої, з правої сторони, було б, можливо, тобі було б краще сприймати. Ну, це таке. Так. А чи знаєте ви засоби текстового процесора, які дозволяють виконати ось такі зміни? Тобто з такого тексту, з лівої частини, зробити так, як у нас намальовано в правій частині. Знаєте, як це робиться? Так, ну мовчите, мабуть, ні. Давайте, у нас трошки нема часу, бо я не можу вас тримати всі 45 хвилин. Давайте будемо розмовляти. Де необхідно, буду зупинятися, показувати вам. Так, ви вже знайомились в початковій школі та під час створення комп'ютерних презентацій з елементами форматування тексту і знаєте, що форматування тексту – це внесення зміни у зовнішній вигляд тексту. Пам'ятаєте, що ми казали, чим у нас відрізняються текстові редактори від текстових процесорів? Текстові редактори – це, наприклад, блокнот. Да? Ось документ блокнота, як ми його можемо створити, викликати контекстне меню, і ось у нас текстовий документ. Тобто, що у нас є в блокноті? Нічого нема. Взагалі, ми можемо писати текст і все. Ми його можемо редагувати, але не форматувати. Редагування – це змінення самого змісту тексту, а форматування – це змінення його зовнішнього вигляду. Тобто ми можемо змінювати тип шрифту, розмір шрифту, кольори і так далі. Тобто текстові процесори, от Word, він нам дозволяє форматувати текст, не тільки редагувати. Так, під цим розуміють встановлення виду шрифту, кольору символів і фону, виду накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступів абзаців тощо. Згадаємо, що символ як об'єкт текстового документа має такі властивості. Символ має такі властивості. Шрифт. Це, наприклад, там Arial, Times New Roman, Monotype Corsiva, Comic Sans і так далі. Розмір, колір, накреслення, які ви знаєте. Курсив може бути, напівжирний, там підкреслення може бути та інші властивості ще є у символів.
Курсив.
Шрифт. Що таке шрифт? Визначає графічну форму символів як почерк у людей. В принципі, ну, погано вас вчити не можна, звичайно, але історію можу розказати. Ми, коли навчались в університеті, у нас була проблема, що необхідно було дуже багато писати конспектів, а не хотілося цього робити, і ми вигадували власні шрифти. Отут кажуть, що шрифт визначає графічну форму символів як почерк у людей.
От ми і брали свій почерк, писали своїм почерком алфавіт, сканували це все, ну просто на листі бумаги писали, сканували це все і робили власний шрифт. І потім з принтера вилазив текст, написаний почерком студента. Тобто <laughs> зошит розбирався, там листки доставалися з нього, в принтер ті листки засовувались, і нам принтер все друкував, і начебто то ми самі писали. Тобто шрифт визначає графічну форму символів. Сьогодні розроблено кілька тисяч різних комп'ютерних шрифтів. Кожен з них має свою назву. Наприклад, Allegrian буде виглядати це ось такий шрифт, ось такий графічний вигляд його. SimSun, Impact, Times New Roman, Monotype Corsiva. І бачите, по назвам одразу видно, як ці шрифти виглядають. І ще раз кажу, що ви можете самі зробити свій власний шрифт. Використання різних шрифтів у тексті дає змогу привернути увагу читача до різних фрагментів тексту. От як у нас тут. Різні шрифти, або різне накреслення, або різний колір, і у нас привертається увага до різних абзаців, до різних понять. Так, розмір символів вказується у спеціальних одиницях, пунктах. Значення даної властивості може бути як цілим, так і дробовим числом. Наприклад, розмір символів може бути 8,5 пунктів, 14 пунктів, 28,5 пунктів, 72 пункти і так далі. У нас у Word, наприклад, там максимум 72, здається так, але можна зробити і більше. Давайте ми про шрифти і про так далі. От, наприклад, є якийсь текстовий документ. Да? Перше, що ми розглядали, типи шрифтів. Де ми їх змінюємо? Наприклад, виділяю фрагмент тексту, ми вже вміємо з вами виділяти, так, поза минулого уроку навчилися. На вкладці, на стрічці, вкладка у нас головна. І ось тут у групі кнопок шрифт можемо обрати тип нашого шрифта. Times New Roman виглядає, наприклад, ось так, ну, ось такий шрифт. Arial, трошки бачимо інший шрифт, да, вони відрізняються. Наприклад, Monotype Corsiva знайду тут. Список, бачите, дуже великий, і ми по назвам шрифтів бачимо, як це буде виглядати. Monotype Corsiva, де він? Такий красивий шрифт. Вони в алфавітному порядку, якщо що, тобто знайти не так вже і важко. Тобто ось такий гарний шрифт. Буває таке, що, наприклад, вам якийсь шрифт подобається. От ви тут його знайшли. Зараз знайду якийсь такий незвичний. От, наприклад, цей шрифт, мабуть. Дивіться, він такий красивий і незвичний, да? Натискаю на нього, нічого не змінилося. Чому так? А якщо я напишу щось, а ну-ка зараз, англійською мовою і оберу цей шрифт. Що я там обирав, я забув, а ну-ка. Так, зараз ми його знайдемо заново.
На букву F він у нас називався, да, Forte, ось цей. Так, також, а на <clears throat> англійською мовою він працює. Тобто не всі шрифти встановлені будуть працювати на всіх мовах. Деякі шрифти у вас працюють там тільки на кирилиці або тільки на латиниці. А є такі шрифти, які працюють і там, і там. Якщо у вас є гостра проблема використати там, наприклад, в тексті, написаним українською мовою, шрифт, який працює тільки на латиниці, то можна знайти по його назві його в мережі інтернет. Заходите в Google, знаєте вже назву шрифта, знаходите його в мережі інтернет, завантажуєте там файлик, десь 1-2 кілобайта, він дуже швидко завантажиться, і встановлюєте його собі на комп'ютер, і буде все у вас працювати. Тобто ви повинні просто знати, що не всі шрифти працюють на всіх мовах. Може бути таке, що от я один і той самий шрифт застосував і туди, і туди, от на кирилиці він не працює, англійською на латиниці він працює. Так, <clears throat> розмір шрифта. Кажуть, що може бути ну не може бути, а вимірюється у нас в пунктах. Розмір шрифта також у нас стрічка, вкладка головна, ось розмір шрифта. Ми бачимо, що у нас тут шкала від 8 до 72. Але ми це все можемо вводити вручну. Це не означає, що ми можемо використовувати тільки ці числа зі списку. Хто там приєднується, від'єднується. Ага, Руслана десь щось у неї було. Це не означає, що ми можемо використовувати тільки ці числа. Ми можемо тут в полі писати вручну з клавіатури все, що нам завгодно. Наприклад, третій шрифт, третій розмір, натискаю Enter, воно геть маленький текст. Або 150. Ось він здоровенний. Або там дробні числа і так далі. Тобто в цьому полі ми можемо або користуватися розкривним списком, якщо нас не влаштовують ці розміри, можемо писати самі вручну. Так, далі. Колір символів може набувати різних значень: жовтий, синій, зелений тощо. Я думаю, це зрозуміло. Да? Колір, як ми змінюємо, також у нас є стрічка, вкладка головна, група кнопок шрифт. От у нас колір символів. Ось ця буквочка А – це колір тексту. Можемо обирати з запропонованих або обрати інші кольори. І тут обрати з цієї палітри, або взагалі перемкнутися на спектр і поставити точку, де нам завгодно, обрати який потрібен колір. Ми можемо побачити, який у нас був чорний і який ми зараз обрали, де ми там точку ставимо на спектрі.
Так, ну, наприклад, зробити його червоним. Ось таким чином можна. Знову ж таки, вкладка «Головна», група кнопок «Шрифт» ось тут. Накреслення визначає особливості зовнішнього вигляду символів і може набувати таких значень: звичайний, жирний, курсив, жирний курсив, підкреслений, закреслений тощо. Тобто, про накреслення. Знову ж таки, у нас група стрічка, вкладка «Головна», група кнопок «Шрифт», і ось у нас наше накреслення. Полужирний, напівжирний, або курсив, або підкреслений. Можемо обрати тип підкреслення, там хвилясту лінію, наприклад. А можемо обрати одразу декілька. І курсив, і підкреслений, і ще напівжирний. Можемо обрати закреслений, можемо ставити верхні, нижні індекси. Наприклад, там, ну, тут нема такого прикладу. Наприклад, метри квадратні, як ми напишемо, як вони позначаються. Буква М, буква М і далі необхідно квадрат як степень написати. Як ми це зробимо? Двійку згори напишемо. От у нас є кнопка накреслення, тобто надрядковий знак. Ставимо, вмикаємо цю функцію, пишемо двійка, от у нас двійка зверху. Тобто метри квадратні зобразили таким чином. Якщо необхідно далі вже писати з повного рядка, то цю функцію вимикаємо. Це, в принципі, вам зараз поки що не обов'язково знати, але якщо ці кнопки у нас поруч з накресленням, то я вам про них розповів. <clears throat> Приклади фрагментів тексту з різними значеннями властивостей символів наведені на малюнку. Тобто, ну, в принципі, що ми тут будемо розглядати? Так, я вам це тільки що показав і розповів. Алгоритм форматування символів тексту. Ми виділяємо потрібний фрагмент тексту, переходимо на стрічці в групу кнопок «Головна» або «Основне», як вона у вас називається, на вкладку «Головна» або «Основне», шукаємо групу кнопок «Шрифт» і там обираємо всі кнопки. Тобто, от наша вся стрічка, все наше меню зверху, вкладка «Головна», не вставка, не розмітка страниці, нічого. «Головна» або «Основне», вона може українською мовою називатися, група кнопок «Шрифт», і тут у вас все є. Ці кнопки нам збільшують, зменшують шрифт на одиничку. Наприклад, там був 14, дивіться, 16, 18, ну не на одиничку, а тут, судя по всьому, на пункти з цього списку. Або зменшують його навпаки.
<coughs> Ці кнопки нам допомагають з регістром. Наприклад, ми з вами, пам'ятаєте, казали, що клавіша Caps Lock нам пише там всі великі букви, так? І ми вже про цю кнопку з вами розмовляли. Наприклад, там натиснув як Caps Lock на клавіатурі, і тепер все пишу, у мене все великими буквами. А потім з'ясовується, що мені необхідно маленькими це писати. Або там перша велика, а інші маленькі. Як мені це зробити? Не видаляти це все. А ось у нас класна функція. Можна першу велику поставити, можна всі рядкові, або тільки першу велику, або кожне слово починати з великої, або змінити регістр навпаки і так далі. Тобто ця кнопка у нас відповідає за регістр. Так, це у нас що? Очистити формат, тобто скинути всі налаштування, які ми тут ставили. Дивіться, натиснув очистити формат, перейшло все на автоматичні налаштування, які були в Word спочатку, як ви тільки починали створювати текстовий документ. Тобто всі формати скинули. Ця кнопка нам додає ефекти до тексту. Можемо переглянути, які є ефекти, можемо додати ще там тінь, відображення, підсвітку і так далі. Дуже багато чого. Ця кнопка нам виділяє текст, от прям намальований такий маркер, як маркером, в принципі, у зошиті ви можете щось виділити, так і тут в текстових документах. Тобто можемо обрати колір, наприклад, червоний, і виділити якийсь текст таким кольором. Так, я сподіваюся, що тут, в принципі, вам все зрозуміло. Давайте подивимося, що ще в підручнику є таке, чого я вам не розповів. В принципі, я так дивлюсь, що я вам все розповів. Динамічний попередній перегляд – це коли у вас в підручнику написано про динамічний попередній перегляд. Що це таке? Так, мені б з цього режиму би вийти. А ну-ка, отак, да. Що це таке? Наприклад, виділив я текст і хочу обрати шрифт. Дивіться, ставлю Monotype Corsiva, я тільки навів, я ще не застосував його, а вже сам текст, ось тут, сам абзац став такого шрифту. Тобто це просто ми бачимо, як воно буде. Бачите, змінюється він, я по шрифтам ввожу, і у мене цей абзац змінюється. Це і є динамічний попередній перегляд. Ми ще цей шрифт не застосували, а можемо переглянути, як він на тексті буде, який вигляд буде мати, наш фрагмент тексту. В принципі, це все з нового, що я вам повинен був розповісти. Тепер, ваше завдання, і давайте, спочатку я виконую, потім ви. До завдання в Google класі, що необхідно? Приєднатись до відеоконференції, ви це вже зробили, читати підручник сторінки 203-206, причому 206 не вся, а до властивостей абзаців ви читаєте. Далі не лізете. Властивості абзаців на наступному уроку розглянемо.
Вміти відповідати усього на два питання на сторінці 213. Тобто сторінка 213 шукаємо в підручнику. 209, 10, 11, 12, 213 сторінка. Ось, дайте відповіді на запитання. Я вам написав на перші два питання. Вміти відповідати, це значить, ми нічого не пишемо. Це просто усно я по ним можу вас питати в будь-який момент, коли мені заманеться. Далі, наступне. Виконати завдання 1 на сторінці 214. Давайте подивимось. Сторінка 214, от наступна. Виконайте завдання. Ось завдання 1. Відкрийте вказаний вчителем файл, наприклад, завдання 441. Де ви візьмете цей файл? Звичайно, в Google класі. От у вас завдання 441. Відкриваємо його. Що необхідно зробити? Завантажити собі на комп'ютер. А щоб завантажити, що необхідно? Відкрити в новій вкладці, нагадую вам. Так, з'явилася кнопка «Завантажити», натискаємо на неї. Завантажився файл. Це я все можу позакривати, щоб не заважало. Відкриваю сам файл. Так, відкрили. Пам'ятаємо, що кожного разу, коли ми якийсь файл завантажуємо, у нас питають отут, чи бажаєте ви дозволити редагування? Так, бажаю, тому що якщо ви не нажмете, не натиснете цю кнопку, вона працювати не зможете. Так, документ відкритий. Бачимо документ «Історія розвитку обчислювальної техніки в Україні». Так, одна сторінка, багато тексту. Да? Що нам необхідно з ним зробити? Повертаємось до підручника. Написано: для всіх дат у тексті встановіть такий формат. Шрифт Book Antiqua, курсив, напівжирний, розмір 14, колір зелений. Для всіх дат. Як ми це можемо зробити? Минулого уроку ми для всіх однакових слів це робили за допомогою кнопки «Замінити». Так? Дати у нас будуть різні, тобто кнопка заміни нам не допоможе, тому що вона, ну, дати та різні, вони не співпадають, ми не знайдемо одразу всі і не змінимо одразу для них весь шрифт, все форматування. Тобто тут є наступний варіант. Обираємо першу дату, налаштовуємо її, як нам потрібно. Що необхідно? Шрифт Book Antiqua. Шукаємо. Виділили просто дату. Вкладка «Головна», група кнопок «Шрифт». Шукаємо необхідний шрифт. Book Antiqua, він у мене хоч є? Є. Так, обрав. Далі. Курсив напівжирний. Ставимо напівжирний курсив. Розмір 14. Розмір 14 вже і так стоїть добре. Колір зелений. Колір тексту зелений. Обрали.
Є. Тепер необхідно це зробити для всіх наступних дат. Да? Якщо ви отак для кожної дати будете це робити, це буде довго. Да? Тому що що? Тому що дат у нас тут багато. Є варіант простіший. Дивіться, у нас є супер-мега класна кнопка «Формат по образцу». На вкладці «Головна» в групі кнопок «Буфер обміну» є кнопка «Формат за зразком». Що ми можемо зробити? Що він робить? Якщо ми виділяємо якийсь відформатований нами текст, потім натискаємо на цю кнопку, ми можемо скопіювати форматування. Не сам текст, а його форматування. От виділив я вже відформатований свій зразок. Натискаю формат по образцу. Дивимося, що у мене курсор став з такою кісточкою, да, з пензликом. Це означає, що я тепер можу ось таким же чином, як у мене 1951 рік оформлений, оформити будь-який інший фрагмент тексту. Ось ці дати беру і також оформлюю. Оп, вони стали такі самі, бачите? Зелені, курсив, напівжирний шрифт змінили і так далі. Знову ж таки, беру формат по образцу, наступну дату шукаю. 1953. Зробили. Формат по образцу, ось ці дати. Так, це я багато вибрав. Відмінити дію у нас є кнопка. Ну і так потихеньку, грубо кажучи, робите весь документ. Тобто ми налаштовуємо один раз, а потім за допомогою формата за зразком кожну дату приводимо до того виду, який нам потрібно. Звичайно, ви можете кожну дату окремо налаштовувати за допомогою кнопок шрифта, але є функція трошки простіша для вас. Я весь документ робити не буду, я думаю, суть вам зрозуміла. Питання до мене є?
Ні, все понятно.
Все зрозуміло. Руслана, також нема питань?
Нема питань.
Добре, дивіться, відеозапис, урок записав, да, зараз викладу відеозапис на YouTube, він у вас трошки пізніше тут в завданні з'явиться. І буває таке, що, наприклад, от ви відкриваєте завдання і не видно відеозапису. Ви ж звертаєте увагу, що тут є ця стрічка прокрутки, можна вниз прокрутити, і тут от відеозапис уроку з'явився. Да? Ну, це про всяк випадок. Тут у вас відеозапис з'явиться трошки пізніше. Все, тоді дякую за увагу. У вас ще є час, можете прямо зараз виконати це маленьке завдання. До побачення.
До побачення.
До побачення.